Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити та навчити рухам, які ми будемо виконувати в таночку «Зима красунечка». Я буду вам показувати, як треба рухатись, а ви за мною повторюйте. Будьте уважні! Ну що, готові? Тоді починаємо! Починається наш таночок зі вступу. Його ми будемо просто слухати та готуватися до виконання. Перший рух ми показуємо з вами обома ручками сніжинки. Показуємо сніжинки, а потім ручками показуємо зверху донизу, як вони летять та сідають на землю. Далі ми з вами будемо вітатися один з одним. Ось так, отакими рухами. Разом зі мною. Молодці! У вас дуже добре виходить. А зараз вивчимо рухи приспіву. На слова «А зима, а зима, ти красунечка» ми робимо дві пружинки. На слова «Не барилася гостя зима» ми погрожуємо пальчиком. Давайте спробуємо разом. Пружинка, пружинка. Погрожуємо пальчиком. А зима принесла подаруночки, теж робимо дві пружинки. Ми чекали її, показуємо на себе двома ручками, не дарма показуємо пальчиком. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Молодці. Програш ми будемо робити каблучок. Ставити ножку на п'яточку і повертати на місце. Іншу ножку п'яточка, повернули на місце. Давайте зробимо цей рух разом. П'яточка на місце, п'яточка на місце. Так, добре. І наприкінці кружляємо один раз на носочках. На слова «запалимо гірлянди» ми показуємо пальчиками, нібито вони горять. Так. Давайте спробуємо разом. Радіють всі малята і хлопці, і дівчата. Ми плещемо в долоні біля вушка.
Раз, два. Біля іншого ушка. Раз, два. Молодці. Крокує довгожданий Новий рік. Ми крокуємо, показуємо, як він крокує. Давайте спробуємо разом. Молодці. А далі повторюються рухи приспіву, які ми вже вивчили. Дві пружиночки, пружинка в одну сторону, пружинка в іншу сторону. Погрозили пальчиками, продовжуємо пружиночка, пружиночка. Показали, ми чекали її і не дарма показали пальчиком. Молодці. Знову програш. Ми робимо рух каблучок і потім наприкінці кружляємо. Ну що ж, молодці, ви добре впоралися. А зараз я пропоную затанцювати наш таночок від початку до кінця.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Молодці, діти! Як гарно ви танцювали! До нових зустрічей!